У Вінниці адміністратори ЦНАПу «Прозорий офіс» провели першу державну реєстрацію шлюбу. Раніше ця послуга надавалась виключно працівниками відділів державної реєстрації актів цивільного стану ДРАЦС. Першими молодятами, які зареєстрували шлюб у «Прозорому офісі», стали Галина та Олександр Рудики. Реєстрація зайняла кілька хвилин. Про це повідомляє прес-служба Вінницької міської ради. У Вінницьких центрах адміністративних послуг постійно розширюють кількість послуг, які можуть отримати люди, і вже з минулого тижня доступні нові найпопулярніші послуги у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, а саме народження, шлюб, смерть. Детальніше про це говоримо з Іриною Копчук, директором Департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Вітаю вас! Розкажіть про нові послуги, що запрацювали у ЦНАПах.
Ми дійсно почали надавати нові послуги, не зовсім властиві для наших прозорих офісів, а саме послуги з реєстрації актів цивільного стану. Мова йде про реєстрацію шлюбу, мова йде про реєстрацію народження і реєстрацію смерті. Хочу наголосити на тому, що наші адміністратори раніше працювали в цьому напрямку, але ми здійснювали виключно прийом документів і передачу їх на прийняття рішення в відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Станом на сьогоднішній день, відповідно до постанови Кабінету міністрів, ми вже взяли ці повноваження повністю на себе, і відтепер наші адміністратори мають можливість приймати документи і приймати відповідне рішення з друком відповідних свідоцтв про державну реєстрацію.
Які документи потрібно мати з собою для їх оформлення?
Перелік документів визначений, він в нас є на сайті. З переліком документів можна ознайомитись під час телефонного дзвінку для попереднього запису через наш кол-центр, тому що кожна окрема послуга має свій певний перелік документів, він немалий, документи мають бути всі в оригіналі. І для того, щоб уникнути якихось непорозумінь, я думаю, що краще все ж таки проконсультуватись через наш кол-центр з нашими фахівцями.
І на завершення, чи багато людей вже скористались новими послугами?
Дану послугу ми надаємо з минулого тижня, активно почали працювати 4 робочих дні. Хочу зазначити, що ми працюємо в тестовому режимі, тому що наші адміністратори вперше працюють в Державному реєстрі актів цивільного стану. Але за ці 4 дні до нас звернулось вже 10 чоловік, і ми провели державну реєстрацію, 8 державних реєстрацій смерті, одну реєстрацію народження дитини і одну реєстрацію шлюбу. Тестовий режим ми розпочали виключно в центральному відділенні, а саме в приміщенні виконавчого комітету по Соборній 59. А надалі ми плануємо розширити ці послуги до всіх територіальних відділень наших, це Старе місто, Замостя, Вишенька, і також на віддалені робочі місця, а саме на приєднаній території, де знаходяться наші адміністратори, тому що в сільських місцевостях ці послуги будуть надзвичайно популярні, ми впевнені.
Ірина Копчук, директор Департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку.